Ви бачите не просто команду, ви бачите сім'ю. Це рій «Побратими».
Ми – це єдність духу, міць традицій та жага до перемоги.
Наш рій має свою унікальну назву «Побратими», що означає братерство героїв.
Наш рій пишається своїми досягненнями. Ми переможці. Кожен наш крок – це шлях до нових звершень.
Ми віримо в силу команди.
Ми поважаємо свою землю. Ми шануємо традиції.
Ми вчимося бути лідерами.
Ми молоді, але відповідальні. Ми не боїмось викликів.
Ми приклад для молодших.
Для мене це сміх, витерті коліна і дружба.
Це довіра і повага.
Це коли ти не один.
Це навчання перемагати і не здаватись.
Це місце, де я справжній.
Ми підтримуємо, коли хтось падає.
Ми радіємо перемогам разом.
Ми поважаємо наших наставників і один одного.
Ми побратими! Наше живе в серці!
Серце нашого героя в наших традиціях.
Ми бережемо пам'ять про минуле, цінуємо сьогодення та з вірою дивимось в майбутнє.
Наш рій найкращий, тому що наша сила в єдності.
Саме так ми живемо, творимо та перемагаємо. З гумором, креативом та незламним командним духом.
Приєднуйтесь до нас, відчуйте силу та єдність рою «Побратими».
Як я можу всіх забути, я до злата не прикутий.
Рій «Побратими» найкращий!